Загадка блакитного потяга. Розділ одинадцятий. Убивство. Прокинувшись наступного ранку, Кетрін розплющила очі назустріч яскравому сонцю. Вона пішла снідати рано, але не зустріла у вагоні ресторані нікого зі своїх учорашніх знайомих. А коли повернулася в купе, те встигло набути свого денного вигляду зусиллями провідника, смаглявого чоловіка з обвислими вусами і меланхолійним обличчям. «Мадам поталанило», – кинув він. «Сьогодні сонячно, бо пасажири вкрай розочаровуються, прибуваючи сірого ранку. Я б так точно була розочарована», – зауважила та. Чоловік приготувався йти далі. «Ми дещо відстаємо від графіка, мадам. Я дам вам знати, коли під'їдемо до Ніцци». Кетрін кивнула. Вона сиділа біля вікна, заворожена сонячною панорамою. Пальми, морська синява, яскрава жовтизна мімоз – усе це чарувало новизною жінку, яка впродовж чотирнадцяти років знала тільки сірі англійські зими. Коли потяг прибув у Кани, вона вийшла і прогулялася пероном. Кетрін розбирала цікавість, як же там леді в норковому манто, і вона звела погляд на її вікна. Жалюзі були досі опущені, і то тільки на них у цілому потягу. Це трішки здивувало міс Грей, і коли та знову піднялася у вагон, то пройшлася по коридору і помітила, що двері обох купе і далі наглухо зачинені. Жінка в норковому манто, вочевидь, не належала до ранніх пташок. Невдовзі до неї зайшов провідник і сказав, що за кілька хвилин буде Ніцца. Кетрін дала йому на чай. Той подякував, але й досі топтався. У його поведінці відчувалося щось дивне. І міс Грей, яка спершу подумала, що, може, чайові були не надто щедрими, за мить переконалася, що річ у дечому куди серйознішому. Чоловік мав хворобливо бліде обличчя, тремтів усім тілом і взагалі, здавалося, наче його насмерть налякали. Він якось дивно подивився на неї, а відтак ні з того ні з сього спитав. «Нехай мадам пробачить мене, але чи зустрічатимуть її у Ніцці друзі?» «Напевно, так», – відказала Кетрін. «А що?» Але провідник тільки похитав головою, промимривши дещо, чого жінка не вловила, і вийшов. Лише коли потяг зупинився на станції, чоловік з'явився знову і почав подавати з вікна її речі. Кетрін розгублено простояла хвилину другу на пероні, аж тут до неї підійшов якийсь білявий молодик із янгольським личиком і досить невпевнено промовив: «Міс Грей, чи не так?» Кетрін відповіла, що він не помиляється, і той засяяв неземною усмішкою і забурмотів.
А я Пупсик. Ну, ви знаєте, чоловік леді Темплін. Гадаю, вона писала про мене, хоча, можливо, і забула. У вас зберігся багажний талон? Бо я був загубив свій цього року, так от ви не повірите, яка довкола цього здійнялася буча. Французька бюрократія в усій красі. Вона дістала талон і вже збиралася рушити з молодиком, аж раптом чийсь вкрай люб'язний і підступний голос прошепотів їй на вухо. Хвилиночку, мадам, коли ваша ласка. Обернувшись, Кетрін побачила перед собою суб'єкта, який компенсував собі нестачу зросту одностроєм, рясно обшитим золотими галунами. Чоловік пояснив ситуацію, виникли певні формальності, тож чи не буде мадам така ласкава пройти з ним? Ці поліцейські постанови, тут він здійняв руки вгору, безперечно, абсурдні, але нічого не вдієш. Містер Пупсик Еванс зрозумів почуте хіба дуже приблизно. Французькою він володів у вкрай обмеженому обсязі. «Упізнаю цих жабоїдів», – буркнув він. Містер Еванс належав до тих гордих синів Альбіону, які, обживши якусь частину чужого краю, із глибоким презирством ставляться до корінного населення. Завжди в них як не одна безглузда витівка, то інша. Хоча людей на станції ніколи досі не хапали. Це щось новеньке. Гадаю, доведеться вам скоритися. І вона подалася за чоловіком у формі. На подив Кетрін, той повів її до запасної колії, куди перевели один з вагонів потяга, який пішов. Він запросив мадам піднятися в нього і, рушивши поперед неї коридором, відчинив двері одного з купе. Всередині виявилися бундючий на вигляд чиновник, а з ним іще якийсь безлиций тип, який скидався на протоколіста. Той, що пихатіший, вічливо підвівся, кивнув до Кетрін і промовив. «Даруйте, мадам, але існують певні формальності, на які слід зважати. Мадам, сподіваюся, розмовляє французькою?» «І, гадаю, непогано, місьє», – відповіла Кетрін тією мовою. «От і добре. Прошу, мадам, сідати. Я комісар поліції, моє прізвище Ко». Тут він значуще випнув груди, і та спробувала здатися глибоко враженою. «Бажаєте побачити мій паспорт?» – запитала Кетрін. «Прошу». Комісар проникливо глянув на неї і коротко фиркнув. «Дякую, мадам». Він узяв у неї документ, а потому прокашлявся. Але що мені насправді потрібно, то це деяка інформація. Інформація? Комісар повільно кивнув. Про леді, яка була вашою попутницею. Ви з нею вчора ділили столик під час ланчу. Боюся, я нічого вам не можу повідомити про неї.
Так, ми розговорилися за їжею, але вона для мене цілковита незнайомка. Я ніколи її раніше не бачила. І попри те, різко сказав комісар, після ланчу ви разом повернулися в її купе, де ще ви певний час просиділи за розмовою. Так, відповіла Кетрін, це правда. Поліцейський, схоже, очікував, що вона щось додасть, і підбадьорливо поглянув на неї. Ну-ну, мадам. Що ну, місьє? Не зрозуміла міс Грей. Ви, очевидно, можете дати мені приблизне уявлення про вашу розмову. Могла б, відказала Кетрін, але наразі не бачу для цього причин. Вона відчула якесь типово британське роздратування. Цей чужоземний чинуша здавався їй занадто зухвалим. Не бачите причин? Вигукнув комісар. О, запевняю вас, мадам, причина існує. Тоді ви, напевно, повідомите її мені. Той у задумливому мовчанні хвилину другу пошкріб підборіддя і нарешті промовив. Мадам, причина дуже проста. Леді, про яку йдеться, знайшли сьогодні вранці мертвою в її купе. Мертвою? Охнула Кетрін. Що з нею сталося? Серцевий напад? Ні, мовив комісар замисленим або навіть замріяним тоном. Ні, її вбили. Вбили? Скрикнула жінка. Тепер ви розумієте, мадам, чому ми прагнемо зібрати всю інформацію, яку лише зможемо. Але ж її служниця, звісна річ. Її служниця зникла. Ох! Кетрін спинилася, щоб зібратися з думками. Оскільки провідник помітив, як ви розмовляли з нею у її купе, він, що цілком природно, повідомив про цей факт поліцію. Саме тому, мадам, ми вас і затримали, у надії одержати деяку інформацію. Мені дуже шкода, сказала Кетрін, але я навіть не знаю її прізвище. Її прізвище Кеттерінг. Його ми дізналися з паспорта і бирок на багажі. А от якби нам... Тут у двері купе постукали, і месьє Ко, насупившись, прочинив їх дюймів на шість. У чим річ? Владно поцікавився він. Мене не можна турбувати. Крізь щілину проглянула яйцеподібна голова обіднього знайомця Кетрін. На обличчі в нього променилася усмішка. Мене звати Еркюль Пуаро, сказав він. Та годі вам, ледь видобув комісар. Невже той самий Еркюль Пуаро? Власною персоною, підтвердив чоловічок. Пам'ятаю, ми якось стикалися з вами в паризькій карній поліції.
Месьє Ко. Хоча ви, поза сумнівом, навряд чи мене пригадуєте. Навпаки, месьє, навпаки, сердечно запевнив поліцейський. Проходьте, прошу вас. Ви знаєте про це? Так, знаю, мовив Еркюль Пуаро. От і зайшов поглянути, чи не зможу чимось допомогти. Матимемо за величезну приємність, негайно відказав комісар. Месьє Пуаро, дозвольте відрекомендувати вам. Він зазирнув у паспорт, який досі тримав у руці. Мадам, е, мадмазель Грей. Пуаро посміхнувся до Кетрін. Дивно, чи не так, пробурмотів він, що мої слова настільки швидко справдилися. Мадмазель, на жаль, змогла повідомити нам украй небагато, зітхнув комісар. Я саме пояснювала, сказала та, що ця бідолашна леді була для мене цілковитою незнайомкою. Пуаро кивнув. Але ж вона бесідувала з вами, чи не так? М'яко запитав він. І у вас склалось про неї певне враження, хіба ні? Так, у задумі промовила Кетрін. Гадаю, що склалося. І полягало це враження в тому... Так, мадмазель, висунувся наперед комісар. А давайте но послухаємо, що там у вас за враження. Кетрін сиділа і прокручувала в голові всю цю історію. Та хоч у неї було таке відчуття, наче вона зраджує свою конфідентку, проте коли у вухах дзвеніло те огидне слово «вбили», жінка не сміла нічого втаїти. Від цього могло надто багато залежати, а тому так точно, як лише могла, міс Грей слово в слово повторила всю розмову спокійною. А це вже цікаво, сказав комісар, зиркнувши на колегу. Еге ж, месьє Пуаро, цікаво? Та от чи має стосунок до злочину? І залишив речення незакінченим. Гадаю, це не могло бути самогубством, із сумнівом спитала Кетрін. Ні, відрубав поліцейський. Самогубство виключене. Її задушили чорним шнуром. Ох, здригнулася жінка. Месьє Ко здійняв долоні, вибачаючись. У цьому справді нема нічого приємного, аж ніяк. Гадаю, наші потягові крадії дещо брутальніші за ваших. Це жахливо. Так-так, він і втішав, і вибачався. Але ж ви, мадмазель, дуже хоробра. Я щойно побачив вас, так собі й сказав, ця мадмазель справжня сміливиця. І саме тому я прошу вас зробити ще дещо. Тяжке, але, запевняю вас, украй необхідне. Кетрін сторожко глянула на нього.
А той вибачливо розвів руками. Я збираюся просити вас, мадмазель, бути такою ласкавою, щоб пройти зі мною в сусіднє купе. Мені конче треба це робити? Тихо спитала Кетрін. Я маю пред'явити її комусь для впізнання, пояснив комісар. А оскільки служниця зникла, тут він значуще кашлянув, скидається на те, що ви саме та особа, яка найкраще роздивилася її, відколи вона сіла в потяг. Що ж, гаразд, ледь не пошепки відказала міс Грей, коли це так необхідно. Вона підвелася, Пуаро злегка кивнув їй на знак схвалення. Мадмазель чинить розсудливо, промовив він. Ви дозволите мені супроводити вас, месьє Ко? З радістю, мій любий месьє Пуаро. Вони вийшли у коридор, і комісар відімкнув двері до купе вбитої. Жалюзі в його дальньому кінці були наполовину підняті, щоб впускати світло. Труп жінки лежав на полиці зліва від них, і то в такій природній позі, що можна було подумати, наче та спить. На небіжчицю було натягнуте простирадло, а голова повернута до стіни, так що з-під нього визирали тільки рудуваті червонисто-коричневі кучері. Месьє Ко вкрай акуратно поклав руку на плече покійної і розвернув тіло так, щоб стало видно обличчя. Кетрін трішки відсахнулася. Її нігті вп'ялися в долоні. Сильний удар до невпізнання спотворив його риси. Пуаро різко скрикнув. Коли це було зроблено, хотів би я знати, поцікавився він. Ушкодження прижиттєві чи посмертні? Лікар каже, що їх заподіяли трупу, відповів месьє Ко. Дивно, мовив чоловічок, насупивши брови, і обернувся до Кетрін. Не бійтеся, мадмазель, погляньте на неї уважно. Ви впевнені, що це саме та жінка, з якою ви розмовляли вчора у потягу? Міс Грей мала міцні нерви. Зібравшись із духом, вона ретельно та пильно поглянула на небіжчицю, а відтак нахилилася ближче і узяла ту за руку. Я цілком певна, за деякий час відказала вона. Її обличчя надто спотворене, щоб упізнати, але будова тіла, постава і волосся точно ті самі. А крім того, я помітила це, і вказала на крихітну родимку на зап'ястку покійної, коли розмовляла із нею.
Гаразд, схвально сказав Пуаро. Із вас, мадмуазель, чудовий свідок. У такому разі питань щодо її особи не залишається, хоча це все одно дивно, і спантеличено насупився, вдивляючись у труп. Месьє Ко знизав плечима. Убивця, поза сумнівом, знетямився від гніву, припустив він. Якби її звалили з ніг, то це було б зрозуміло, у задумі промовив Пуаро, але той, хто задушив її, підкрався ззаду і застав зненацька. Ядушний сап, здавлене булькання, от і весь шум. Аж тут раптом цей удар по обличчю. Навіщо? Сподівався, що із спотвореним до невпізнаності лицем її особу можуть і не встановити? Чи ненавидів жертву так сильно, що не зміг стриматись і наніс цей удар, навіть коли та була вже мертва? Кетрін здригнулася, і чоловічок одразу ж повернувся до неї, щоб заспокоїти. Не дозволяйте моїм словам, мадмуазель, засмучувати вас, доброзичливо проказав він. Для вас усе це новина та жахіття, а для мене, на жаль, звична історія. Прошу вас обох дати мені ще хвилинку. Міс Грей та комісар стояли біля дверей, спостерігаючи, як Пуаро швидко оглянув купе, зауважив одяг покійної, акуратно складений на краю полиці, важке хутряне манто, яке висіло на гачку, та темно-червоний капелюшок, кинутий на багажну сітку. А відтак пройшов у суміжне, те, де Кетрін бачила служницю. Там було не постелено, на сидінні лежали три-чотири абияк навалені пледи, коробка для капелюхів і кілька валіз. Чоловічок раптом обернувся до неї. «Учора ви були тут», – кинув він. «А чи не помічаєте якихось змін? Може, чогось бракує?» Кетрін уважно обдивилася обидва купе. «Так», – відказала вона, – «дечого не вистачає. Багряного сап'яного футляра». На кришці стояли ініціали Р В К. То міг бути невеличкий несесер або містка скринька для коштовностей. Я бачила його в руках у служниці. Он як, зацікавився Пуаро. Хоча я, звісна річ, забурмотіла Кетрін, зовсім не розбираюся в таких речах, але, очевидно, раз немає ні служниці, ні коштовностей. Але тут утрутився месьє Ко. Ви хочете сказати, що крадіжку скоїла служниця? Ні, мадмуазель. Проти цього є дуже вагоме заперечення. Яке? Вона залишилась в Парижі. Поліцейський обернувся до Пуаро. Мені хотілося б, щоб ви на власні вуха почули покази провідника, довірчивим тоном промурмотів він. Вони дуже цікаві.
Мадмазель, поза сумнівом, теж воліла б їх послухати, зауважив чоловічок. Ви не заперечуєте, месьє комісаре? Ні, сказав поліцейський, хоча вочевидь заперечував. І то дуже. Звісно, ні, месьє Пуаро. Якщо ви так хочете, ви тут уже закінчили? Гадаю, так, а втім, одну хвилиночку. Він саме перебирав пледи, а тепер підніс один до вікна і, глянувши на світло, знімав із нього щось пальцями. Що це? Різко запитав месьє Ко. Чотири темно-руді волосини. Він нахилився над убитою. Так, із голови мадам. То й що, ви найдете цій знахідці значення? Пуаро випустив плед назад на сидіння. Що має значення, а що ні, на цьому етапі сказати не можна. Але ми повинні ретельно відзначити кожен манісінький фактик. Вони знову пройшли у перше купе, і за хвилину чи дві на допит прибув вагонний провідник. Вас звати П'єр Мішель? Запитав поліцейський. Так, месьє комісаре. Я хотів би, щоб ви повторили цьому панові, і він вказав на Пуаро, всю вашу розповідь про те, що сталося в Парижі. Гаразд, месьє комісаре. Після відходу потяга з Ліонського вокзалу я зайшов послати постелі, гадаючи, що мадам саме обідає, але та замовила кошик із провізією в купе. Вона сказала мені, що була змушена залишити свою служницю в Парижі, тож немає потреби стелити обидві полиці. Пасажирка, прихопивши кошик, перебралася в суміжне купе, доки я готував їй місце до сну. А потому звеліла, щоб я зранку її не будив, оскільки вона любить поспати. Я запевнив її, що цілком зрозумів, і мадам побажала мені на добраніч. А сам ви в суміжне купе не заходили? Ні, місьє. А ви, попри це, часом не помітили, чи був там серед багажу багряний сап'яний футляр? Ні, місьє, не помітив. А чи не могло бути так, що в тому купе ховався чоловік? Провідник замислився. Двері залишалися прочинені, промовив він. Якби за ними хтось стояв, то я б його не побачив. Але той, поза сумнівом, був би чудово видимий мадам, коли вона заходила туди. Цілком слушно, сказав Пуаро. Чи не маєте ви чого додати до своєї розповіді? Гадаю, це все, місьє, я більше нічого не пам'ятаю. Ну, а що було сьогодні вранці? Поставив навідне питання Пуаро.
Як і веліла мадам, я її не турбував і вже аж перед самими Каннами наважився до неї постукати. Оскільки відповіді не пролунало, я відчинив двері. Вона лежала на полиці і, здавалося, спала. Я торкнув її за плече, щоб розбудити, і тут, і тут ви побачили те, що сталося далі, закінчив за нього Пуаро. Дуже добре. Гадаю, я тепер знаю все, що мені треба знати. Сподіваюся, месьє комісаре, я не винен у жодному службовому недбальстві, жалібно протягнув провідник, щоб такий випадок і стався у блакитному потягу. Це просто жахливо. Заспокойтеся, сказав поліцейський. Буде зроблено все, щоби по змозі не дати цій події розголосу, хоч би і суто в інтересах правосуддя. Я не думаю, що вас можна звинуватити в якомусь недбальстві. І месьє комісар повідомить те саме керівництву компанії. Ну, звісно, звісно, нетерпляче урвав його месьє Ко. Наразі ви вільні. Провідник пішов. Згідно з висновками судмедексперта, сказав комісар, жінка, найвирогідніше, була мертва ще до того, як потяг прибув у Ліон. А коли так, то хто ж убивця? Зі слів мадмазель стає ясно, що в певний момент під час подорожі жертва мала зустрітися з тим чоловіком, про якого розповідала. І те, що вона позбулася служниці, здається важливим. А що, коли він сів на потяг у Парижі, і та сховала його в суміжному купе? У цьому разі вони могли посваритися, і той міг убити її у нападі люті. Це одна з версій. Інша ж, і, як на мене, правдоподібніша, полягає в тому, що напад учинив злодій із цього ж таки потяга. Непомітно для провідника прокрався по коридору, вбив жертву і зник із червоним сап'яним футляром, який, поза сумнівом, містив досить коштовні прикраси. Наймовірніше, вбивця зійшов із потяга в Ліоні, і ми вже направили телеграфом на тамтешній вокзал запит щодо вичерпних даних на кожного, хто був помічений при виході з вагона. Або він міг доїхати і до Ніцци, припустив Пуаро. Міг, погодився комісар, але такий маршрут був би занадто ризикований. Чоловічок хвилину другу помовчав, а відтак запитав. А в останньому разі ви припускаєте, що вбивця був звичайним потяговим крадієм? Комісар стенув плечима. Не будемо квапитися з висновками. Треба розшукати служницю.
Може статися, що червоний сап'яний футляр виявиться при ній. А коли так, то чоловік, про якого жертва розповіла мадмозель, може виявитися причетним до справи. І тоді це все ж злочин із пристрасті. Я особисто вважаю, що версія з потяговим крадієм ближче до істини. Останнім часом ці бандити зовсім знахабніли. Пуаро раптом перевів погляд на Кетрін. І ви, мадмозель, запитав він, нічого не бачили і не чули вночі? Нічого, відповіла міс Грей. Чоловічок обернувся до комісара. Гадаю, ми не станемо затримувати мадмозель надовше, запропонував він. Месьє Ко кивнув. Вона залишить нам свою адресу. Кетрін повідомила йому назву вілли леді Темплін. Пуаро злегенька їй уклонився. Ви дозволите мені, мадмозель, побачитися з вами знову? Спитав він. Чи у вас стільки друзів, що весь ваш час буде зайнятий? Навпаки, відповіла Кетрін, я матиму вдосталь вільного часу і залюбки зустрінуся з вами знову. От і чудово, мовив Пуаро і кротко по-дружньому кивнув їй. Це буде наш детективний роман. Ми розслідуватимемо цю справу разом.